Сьогодні у нас на огляді OYAKATA. Це взагалі японський бренд, але виробництво в Польщі, експорт іде теж на європейські країни, і також її достатньо легко купити в Україні. У нас вона продається в Сільпо. По ціні вона така не супер дешевих. У нас продаються одні з найрозповсюдженіших смаків, і це у нас соєвий соус рамен, chicken, курочка і місо рамен. Після того, як ми зняли випуск про OYAKATA, в Сільпо з'явилась OYAKATA з новим смаком. Ми вирішили не робити це окремим випуском, а трошки дозняти. Я дуже сподівалася, що це буде смачно, тому що це, ну, на хвилиночку, chicken теріякі. Я спробувала цей соус, він був такий солодкуватий, мені дуже сподобалось. Ну, мені здавалося, що це зараз буде щось дуже смачне. Вона мене, мабуть, засмутила більше за все. Мені здавалося, що і по структурі там локшина трохи інше стала, така, типу, суперзвичайна, бо в тих вона була трошки краще. По смаку, ну, типу, це просто кислий соус. Це просто кислий соус, і прям таких смаків виражених не було. Е, я вважаю, що ви нічого не втратили, але інформацію я вам передала. Ті оцінки для неї ви можете побачити разом з усіма оцінками. Комічно. Ну, типу, можливо, не для вас, але, ну, стільки написів, будь ласка. Ajinomoto, OYAKATA, Japanese, Chicken, Teriyaki, Yakisoba, Flavor. Чи не забагато тут <laughs> написів? Мені здається, перебор. Оце щоб стільки смаку було, як цих написів в тій локшині. Тому будемо ми їх сьогодні пробувати, наскільки вона смачна. Порівняно, наприклад, з нашими. Дуже цікаво. По приготуванню вона просто запарюється, що іноді мене дуже радує. Іноді оце трошечки, тро-, трошечки впадло, оце варить, стоять його, щось там додавати. А тут поклав, засипав, залив і насолоджуєшся. І побачимо, чи будемо насолоджуватись ми сьогодні. Що ж, будемо дивитися, що всередині є, бо тут просвічується, причому що наче така якась велика упаковочка всередині є. Ну, таке, до речі, симпатичне пакування, але червоно-чорне мені найбільше подобається чомусь. Такі кольори гарні. Я трошки роздивилась. Тут лише одна велика приправка, і вона одразу йде з олійкою. Ну, типу, з олійкою в плані того, що сама локшина вже в олії. Я думаю, що тут по складу буде точно так же. От вона, мабуть, ще була кругленька. Ну, але що ж, вже не кругленька. Опа. Це звідти, це звідси, це звідси. Клас! Будемо заливати тепер водою.
Ну що ж, наче як запарилась, в повітрі пахне приправкою. У них цей е, пакетик приправи, там її прям дуже багато. Прям такі, не шкодують. Треба це все трошечки розмішати. Вона, до речі, сама локшина, вона не типу кругленька, вона така більше як е, плоска, як черв'ячок, який живе всередині людинки. Ну, я не можу сказати, що типу якось неприємно пахне, але е, достатньо сильний запах приправ. Що ж, будемо починати з соєвої локшини. Ну, до речі, по запаху я майже не відчуваю запах соєвого соусу. Коли я відкривала упаковку е, спецій, то трошки було цього соєвого соусу запах. Зараз немає взагалі запаху цього. З бульйону починаємо. Ну, він сольоненький, е, не сильно такий. Нормально соляний, але е, щось від соєвого соусу тут взагалі нічого не відчуваю. Чому воно називається соєвий соус, мені поки що не зрозуміло. Сольоний смак і трошки є е, смак оцієї приправи, яка додається завжди в м'ясні локшини. Типу, як вважають, що це базова локшина, типу, сама звичайна. Мені здається, що це плюс-мінус непогано. Пробуємо саму локшину. Структура непогана. У мене чомусь трошки е, скептичне відношення до локшин, які запарюються, тому що там завжди от локшина як квашня. Іноді дуже дивуюсь, коли в локшині, яка запарюється, гарна структура локшини. Я прям така: вау, неймовірно. Ні, ну вона непогана. Я не можу сказати, що в ній є щось особливе. Ну, просто звичайна сольона. Я просто чомусь очікувала, що буде щось сольоне, кисленьке, хоча чого, соєвий соус не кислий. Добрий вечір. Не можу, типу, розпробувати там так, щоб я відчувала той соєвий соус. По смаку, наче це м'ясний бульйон, і, мабуть, трошки відчуваю смак якихось грибів. Наче якийсь трошки є такий післясмак, наче там грибочки. Тому ми перейдемо до курочки. Куряче пахне дуже сильно курячою. Нема питань, що це куряче. Пахне як смачний курячий бульйончик. По смаку бульйончик, е, наче він такий насичено курячий, наче як по смаку він такий достатньо насичений, наче от прям справжній бульйон-бульйон. Є в ньому якась е, кислинка, є якась кислинка і є трошки щось від смаженого. Мені е, чомусь ця кислинка тут не подобається. Прямо от мені щось, наче й непогано, але от я відчуваю запах смаженого прям чогось. Наче воно і непогано, але щось не те, не мій фаворит. Не мій. Після смаку неприємного немає, це теж добре.
Дуже люблю їсти гаряче. Дуже люблю. По структурі локшина так і залишається класна, мені подобається структура, вона гарна, пружна, не розвалилась. Але саме смак цієї локшини, то мені б хотілося, мабуть, трошки краще. Куряча мені не дуже сподобалась. Нічого там такого не відчуваю. Прям якийсь набір смаків. Так, і це у нас місо. Ну, місо якось цікаво пахне. Прям мені наче чесничком якимось там відчувається. Наче і запах чесника є, і щось наче трошки таке кислувате, наче там е, капуста тушена. Ой, тушена. Капуста квашена. А він дійсно соляний і кислий. Е, відчувається теж смак жареного чесничку і відчувається смак квашеної капусти. Воно кислувате, але воно не сильно таке, що прям неможливо його їсти. І щось в тому є цікаве. Що в кінці мені чомусь смак житнього хліба <laughs> якийсь такий присутній. По смаку нічого, мені здається, вона мені найбільше подобається. Мабуть, тому що цей смак не такий, як, типу, звичайний якийсь стандартний, бо це просто курка, тут просто щось солене і трошечки там відчувається якийсь грибочок, і то не факт, що він там є, може, це в мене моя уява гарна. А цей такий трошечки наче чесночний, е, наче кислуватий, і є в ньому щось цікаве. Коли їси локшину, це теж відчувається. Може, треба було прожувати там казати. Коли їси локшину, це теж відчувається. В принципі, мені подобається ось ця. Місо, мабуть, найсмачніше з них. Така вона. Цікавенька. Ну, тепер я знаю, що якщо я захочу її брати, то я буду брати місо. Курка, ну, для мене вона трошки дивна. Я не можу зрозуміти, звідки оця кисловатість. Може, лише я її там відчуваю, але от мені щось не так. Ця просто, звичайно, якась сольона трошки, наче якоюсь там м'ясною приправою, умовно. Грибочок якийсь в кінці відчувається і все. Наш переможець – це місо, місо рамен. Якщо вам цікаві оцінки, звісно, можете їх подивитися. Вони будуть зверху. І більш детальні теж будуть зараз.
Е, поки що для мене ця локшина, мабуть, найкраща з тих локшин, які е, просто можна придбати в звичайному супермаркеті. І структура, і смаки, але якщо що, беріть місо. І можете поділитись своєю думкою, в якому супермаркеті найсмачніша є локшина. Можете поділитися в коментарях своєю думкою, якщо ви її куштували. Звичайно, підписуйтесь, ставте лайки і пока!